Благодійність – це не лише гроші. Допомогти старенькій бабусі перейти дорогу, подарувати кілька теплих слів самотній людині, нагодувати покинутого собаку. Фотосвітлини, на яких зафіксовано миті доброчинності, зібрала виставка «Благодійність крізь призму об'єктиву». Її організували волонтери Українського форуму благодійників. З понад півтисячі фотографій вони відібрали сорок найкращих. Знімки демонструють, як волонтерство змінює світ. На світлинах нетривіальні сюжети про людей, котрі не часто потрапляють в кадр, однак завжди привертають увагу.
Кожна фотографія, на перший погляд, ти коли подивишся, просто не розумієш, можливо, одразу історія, але до кожної фотографії є опис. І коли читаєш цей опис, то от якраз це той момент, коли проступають сльози. Тут є одна фотографія, вона не має назви, там просто три крапки, і її можна буде просто побачити. Ну, вона дійсно без слів і викликає дуже емоції сильні.
Як важливо бути потрібним. Фотосвітлина про самотнього чоловіка привертає увагу і змушує на мить замислитися про сенс життя багатьох відвідувачів виставки. Серед них і вихованці міського реабілітаційного центру. Їх запросили до виставкової зали, аби показати, що таке благодійність, і ознайомити з долями людей, котрі опинилися в складних життєвих ситуаціях.
Діти, які потребують в першу чергу любові. Кожен з нас потребує любові, але ці діти, спілкуючись з ними, можна побачити, наскільки їм не вистачає оцієї ласки, уваги і тепла.
Важливо там людям кимось з інтернату, там, з притулка, з інвалідам, там, подарки здарити їм.
Задуматись, щоб робити добро. Розглядаючи ці картини, я готовий робити добро.
Як ставати багатшим, віддаючи багато, і ділитися щастям, будучи обділеним? Кілька років тому через проблеми зі здоров'ям місцева письменниця Христина Сирова потребувала допомоги. Отримавши підтримку від небайдужих людей, дівчина почала займатися благодійністю. Не маючи можливості самостійно ходити, вона допомагає дітям з фізичними вадами.
Це не тільки праця, а що потрібно бути і дійсно благодійником, таким філантропом десь в душі через те, що там за просто гроші працювати неможливо. Тут треба віддавати трохи кусок душі, серця, часу, уваги, особливо коли переступаєш поріг, а на тебе десять діток навішуються з питаннями, з обіймами.
Виставка «Благодійність крізь призму об'єктиву» в Івано-Франківську відбулася вдруге. З обласного центру світлини помандрують до Ужгорода, Луцька, Львова. Загалом організатори мають намір експонувати виставку в одинадцяти містах України. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.